Любі мої підписники на YouTube. Це відео я записую особисто для вас. Це відео піде лише сюди, більш ні на які інші площадки, ні в Instagram, ні в TikTok. Я хочу просто вам повідомити, що я створила YouTube широкоформатний, тобто в мене є YouTube Shorts, де мене зараз вже ви сімнадцять тисяч, і окремо в мене є YouTube канал, прям широкоформатний. В мене там ролики по десять, дванадцять, по тридцять хвилин. Я там розповідаю більше, і я показую всі нюанси. І от саме зараз, зараз ви бачите знизу, йде відео, яке я щойно залила на свій YouTube канал. Дуже класний рецепт святкового салату, який сподобається всім. Я вам залишаю назву свого каналу. Я буду дуже вдячна за вашу підписку, за вашу підтримку. Чому звертаюся саме до вас? Тому що якщо ви до мене підписались саме на YouTube Shorts, то вам буде цікаво зі мною на YouTube широкоформатному, на моєму каналі. Я там показую огляд міста, можливо, буду робити якісь огляди. Цей канал в мене новий, я його нещодавно лише тільки почала вести. І я хочу вірити, що він вам так само сподобається, як і мої короткі тут ролики. Дуже вам дякую за підтримку, за коментарі, за підписку, за те, що ви є.